Вітаю! Мене звуть Світлана, мені 48 років, і я працюю доглядальницею в Німеччині від агентства Medios Work. Зараз у мене пауза. Вийшла на прогулянку, зупинилася в дуже гарному місці мальовничому і вирішила записати відео про свій невдалий досвід в минулому році. У нас в країні важкі часи, йде війна, тяжка війна. Дуже багато людей залишились без праці. Ну, я і одна з таких, я є. Вимушена була поїхати на підзаробіток. Знайома порадила агентство, сказала, що все добре. Вона їздила, все її влаштувало. Ну і я довго не вагалась, зібралась за декілька днів і поїхала. Ну, що сказати, перше враження доволі таки нормальне було. Нічого поганого не можу сказати. Були і багато нюансів різних. Договір, наприклад, будучи там у офісі, я підписала електронний договір, а не рукою. Тобто мене вже тоді це було повинно насторожити, але я не знаю, чому я якось довірилась, мабуть. Багато було обіцянок. Були обіцянки підтримки 24/7. Багато було чого з їхньої сторони. Я довірилася, думала, що все буде гаразд, але не так сталося, як гадалося, як то кажуть. Але не будемо про сумне. То було в минулому році. Я його все там і залишила. Єдине, що скажу, агенція саме в місті Познань. Не рекомендую. Шахраї. Все не договарюють дуже багато чого. Ні про родину, ні про нюанси робочі. Не доплачують заробітну плату, деяким дівчаткам взагалі не виплатили, не повертають кошти за дорогу. Тобто не рекомендую, остерігайтесь їх, дівчата.
Але це не головне. Головне, я хочу розказати про агентство Medios Work, як вони мені допомогли. В минулому році я не була їхнім співробітником, і, по суті, вони могли мені і не допомагати. Але на протязі всього часу, коли я була в родині, мені потрібна була підтримка, Сергій з Medios Work, він мене вислухав, підтримав, порадив. Знайшли мені трансфер, я доїхала благополучно додому. Весь час ми підтримували зв'язок, і вони знайшли мені дуже гарну вакансію. Я дуже задоволена. Достойна заробітна плата. Тобто вони підтримують, телефонують кожного тижня, запитують, як, що, чи, можливо, чогось мені не вистачає, чи, можливо, якісь проблеми. Тобто я їм щиро вдячна за їхню увагу, за їхню підтримку. Я їм щиро вдячна за таку вакансію. Я попала в чудову родину. Ну, взагалі, дівчата, Medios Work це як родина, не побоюсь цього слова. Вони їх все злагоджено, дружньо, швидко. Ти ні за що не думаєш. Я захищена. Тобто, якщо у вас, дівчатка, є якісь проблеми на ваших вакансіях і є проблеми з агентством, там, де ви працевлаштовані, ви можете звертатись до агентства Medios Work, вони залюбки вам допоможуть.